Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Поліцейські Івано-Франківщини продовжують навчати мешканців ефективно протидіяти зловмисникам, які щодня полюють на заощадження громадян. Правоохоронці продовжують проводити профілактичні заходи і цього разу в курортному місті Яремче, адже там поширені шахрайські схеми, як оренда вигаданого житла.
Це нашу бабушку чуть на 9 тисяч гривень. Да. Позвонили, сказали, перечисліть на картку гроші. Ну, бабушка наша трошки сообразила, позвонила мені і не попалася. А так би перечислила.
По-перше, я думаю, що не вестися на це. Ну, якби не стоїть довіряти їм. Ну і звертатися в поліцію.
Просто не вірте їй і все.
Останнім часом спостерігаємо тенденцію зростання шахрайства, оскільки шахраї є своєрідними психологами, маніпуляторами. У даному регіоні є один із найбільш поширеніших є оренда неіснуючого житла. Люди перераховують значну кількість грошей за житло, якого насправді немає. Також є, що найбільш на даний час є поширене серед внутрішньо переміщених осіб, люди замовляють різноманітні послуги, які насправді немає, також перераховуючи відповідні суми грошей.
Сьогодні в місті Яремче ми проводили чергові профілактичні заходи щодо того, щоб люди не потрапили на шахрайські схеми. Людям було роз'яснено, роздано буклети простих правил, як не потрапити на шахрайські схеми. Також сьогодні розклеювалися інформаційні плакати з простими правилами, як не потрапити на шахрайські схеми у маршрутних транспортних засобах, у закладах торгівлі, на вокзалі.
Задушив у власній оселі. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно затримали чоловіка, причетного до вбивства приятельки, що наразі відомо, далі у коментарі начальника сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Андрія Яцьківа.
Задушив у власній оселі. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно затримали чоловіка, причетного до вбивства приятельки. Конфлікт між 37-річним чоловіком та 64-річною сусідкою виник під час застілля. Зловмисника поліцейські затримали на місці події. 22 лютого на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця Івано-Франківська, який виявив свою родичку в помешканні без ознак життя. На місце злочину одразу виїхали слідчі та спеціалісти-криміналісти слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області та слідчо-оперативна група Івано-Франківського РУПу. Правоохоронці встановили, що упродовж дня 64-річна жінка у власній квартирі розпивала спиртні напої з 37-річним чоловіком, який мешкає по сусідству. В ході застілля в них виник конфлікт, під час якого чоловік задушив руками потерпілу.
З помешкання поліцейські вилучили речові докази, їх направили на проведення експертизи. Поліцейські затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловіку підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
У Надвірній 25 лютого відбудеться благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України і носить назву «Надвірна. Незламні на фронті, невтомні в тилу». Ініціатором аукціону стала Надвірнянська міська рада та благодійний фонд «Волонтерський штаб 450». Детальніше про умови участі та інші важливі деталі розповіла волонтерка та депутатка районної ради Вікторія Пицюк.
25 лютого в місті Надвірна спільно з Надвірнянською міською радою наш благодійний фонд «Волонтерський штаб 450» організовує благодійний аукціон. Ми максимально збирали протягом місяця різні цікаві лоти. Ми розуміємо, що всі за 2 роки в тилу практично стали волонтерами. Але якщо ви чекали того моменту, коли ж задонатити, то от якраз саме той час, тому що коли як не зараз, адже ми бачимо про те, що бойові дії щодня загострюються, ворог веде наступальні операції на всіх напрямках, і нашим військовим насамперед потрібні технічні засоби, і в тому числі саме якраз дрони «Камікадзе», на які ми і зосередимо всі кошти з даного аукціону. Наразі це ми розраховуємо зібрати, звісно, таку потужну суму, як кажуть, адже загалом Надвірнянська громада і взагалі район постійно підтримує Збройні Сили України. Ми щомісяця робимо поїздки, і ці поїздки не є маленькими, вони справді веземо велику підтримку. І зараз хочемо якось за рахунок таких лотів навіть просто подякувати за постійну волонтерську участь всім нашим благодійникам. Перше – це реєстрація на аукціон. Чому вона важлива? Тому що ви попередньо вже даєте згоду на те, що ви будете присутнім і берете участь у таких торгах, можна сказати. І також важливо зареєструватися, щоб ми мали зворотній зв'язок і вам повідомили за день до заходу, де саме він буде проходити. Це в межах міста Надвірна, але в рамках безпеки просто не повідомляємо наразі приміщення, де це буде відбуватися. Загалом ми маємо декілька десятків лотів, але ви завжди можете долучитися і щось передати від себе як лот, якщо не можете стати учасником. Лоти найрізноманітніші. Я дуже дякую, хто вже написав і готовий навіть поділитися якимись своїми виробами власного Є роботи. Дуже дякую художникам, майстрам народного мистецтва загалом за те, що діляться своїми талантами, і ваші таланти насправді наближають перемогу і теж роблять великий внесок у нашу спільну боротьбу. Тому дуже всім велике дякую і наразі працюємо максимально над поширенням. Буду вдячна за поширення і повідомте, будь ласка, всім, хто має бажання прийти, взяти участь у таких благодійних торгах на підтримку Збройних сил України і отримати якусь унікальну річ, яку можна відтак передавати від покоління до покоління і розказувати своїм дітям, своїм внукам про те, що ось ця річ – це символ нашої незламності, символ нашої боротьби і того, що навіть коли ми в тилу, ми не втомні, ми не забуваємо про наших незламних воїнів на фронті. Я залишаю посилання у відео на реєстрацію, будь ласка, реєструйтеся, всього декілька запитань. Якщо у вас є питання, пишіть мені в приват, обов'язково відповім. І прошу поширення і максимально залучати всіх знайомих друзів, які бажають долучитися до цього великого благодійного аукціону. Загалом кількість квитків обмежена, тому попередньо прошу повідомити про свій намір взяти участь офлайн. Крім того, буде проходити онлайн в прямому ефірі. Всі, хто не має можливості бути присутніми, зможуть взяти участь в онлайн-торгах і також задонатити на Збройні Сили, та ми передамо ту чи іншу річ відповідно. Тому давайте максимально мобілізовуємося. Нам потрібні наші захисники, а їм потрібна наша підтримка. Все буде перемога, бережіть одне одного.
Підтримка бюджету шляхом його наповнення податками вкрай важлива в сьогодення. Саме для збереження і перенаправлення коштів до бюджету і було скликано та проведено нараду із підприємцями-роботодавцями Надвірнянської громади стосовно легалізації заробітної плати. Детальніше про це у сюжеті. У Надвірнянській районній державній адміністрації було проведено нараду серед підприємців задля дотримання закону про працю. Зустріч мала, крім інформуючого, також і ознайомчий характер, оскільки порушення норм та стандартів законодавства тягне за собою великі штрафи. Розповів про робочу групу та її обов'язки і складову самої групи заступник начальника управління Андрій Юрочко.
Стосовно групи, яка буде діяти в Надвірнянській територіальній громаді, то можемо сказати, що нами проведено нараду з головою міста, членами, де входять податкова, буде входити працівник податкової, працівник міської ради, наш представник. Функції групи будуть полягати в тому, щоб інформування роботодавців стосовно легалізації заробітної плати, а також легалізації трудових відносин як невід'ємної складової заробітної плати. Дуже просіло оформлення трудових відносин. Це пов'язано як із Тим, що в Україні йде війна, мобілізація, і також є скорочення певних сфер виробництва і так далі. Тому у нас є зменшення, на жаль, є зменшення оформлення трудових відносин. Хоча за минулий рік нами охоплено близько 5 тисяч суб'єктів господарювання стосовно інформування їх з оформлення трудових відносин, де ми легалізували за результатами нашого заходу, легалізовано більше 10 тисяч працівників. Це ми говоримо про Івано-Франківську область.
На питання, яке співвідношення працюючих оформлених чоловіків та жінок, відповідає, що приблизно одинаково, проте все ж більшість жінок. Перечислює характер робіт, які вже проведені та виконані, а це, як приклад, виплата заробітної плати підприємств-боржників.
Я думаю, що десь одинаково. Ну, більше, напевно, все ж таки жінок. Так. Більше оформляють зараз жінок. Стосовно заходів контролю, та, до війни, ви сказали, чи під час війни. До війни набагато більше проводили заходів контролю, того що у нас до червня 2023 року був мораторій на проведення перевірки. В червні нам відновили повноваження у деяких питань. У нас було першочергово, це було доручення щодо виплати заробітної плати підприємств-боржників. Ми перевірили більше 20 чи 25 суб'єктів господарювання, де були винесені відповідні приписи. 85% приписів виконано, заробітну плату погашено. Також у нас є підстава перевірки щодо звернення працівника з оформлення трудових відносин, з виплати заробітної плати та припинення трудового договору. Інший там ряд питань, де ми проводимо такі заходи контролю позапланові. Хочу наголосити, що про такі заходи суб'єкт не попереджується. Ми приходимо і стосовно звернення працівника перевіряємо вже ті питання, які підняті у зверненні. Доручення по боржниках було до кінця року, але я думаю, воно буде продубльовано і ми будемо також підприємство боржники перевіряти. Також йде тенденція щодо того, щоб зробити перевірки стосовно контролю припису, того, що ми видавали припис, а контролювати його не можемо, нема підстав.
Йде тенденція до того, щоб контроль приписів відновити як підставу перевірки.
Заступник міського голови Надвірнянської ТГ Ігор Писклинець зрезюмував напрацювання наради, також зазначив її покликання та які завдання стоять перед робочою групою, яку створено. Також роз'яснив важливість дотримання норм закону про працю щодо бюджету, оскільки це одне із джерел розвитку міста та підтримки бійців ЗСУ.
Проведена нарада з роботодавцями нашого району, з підприємцями нашої громади стосовно легалізації заробітної плати, дотримання мінімальних стандартів виплати мінімальної заробітної плати і взагалі дотримання законодавства в сфері закону про працю. За участю за керівників обласних служб. Ну, ця зустріч була коректна, дипломатична, тому що штрафи за дотримання законодавства про працю надзвичайно великі, і ми хочемо спочатку з підприємцями вести діалог, щоб вони тих людей, які ще не влаштовані, щоб вони влаштували, і для того, щоб норми законодавства про працю, як виплати заробітної плати, а так оформлення, дотримувались в нашій громаді. Буде з наступного тижня працювати робоча група з даного питання в нашій громаді, буде системно кожен місяць працювати, спочатку з метою інформування підприємців, ну, якщо вже треба, потрібно буде, то тоді будемо вживати і засоби впливу, тобто інспекційні перевірки. Також ми з підприємцями спілкувалися стосовно інших податків, це і плата за землю, це нерухомість, це єдиний податок, це ну, всі податки, які йдуть в місцевий бюджет, акциз з підакцизних товарів. Є питання, пропрацьовуємо по кожному податку ситуацію і спільно з фіскальними органами, з контролюючими органами будемо контролювати, працювати з підприємцями для того, щоб наповнити бюджет, тому що є значні втрати бюджету об'єктивні, багато частину податків, ну не хочу сказати забрали, але переспрямували в державний бюджет, і місцеві податки цього року в досить складній ситуації. Це перше питання. Друге питання все ж таки дотримання норм закону про працю. Це є захист самих найманих працівників для того, щоб коли вони звернуться по пенсійне забезпечення, було належним чином. Тому ми повинні також думати і про найманих працівників. Ну і звичайно, що думати про наповнення бюджету, тому що громада вимагає з нас і дорог, і доріг, і освітлення, а саме головне в цей період, який на сьогоднішній день, це допомога військовим, тому що наша основна позиція принципова на сьогоднішній день. Витрати бюджету мають бути зведені до мінімуму, тільки захищені статті і обов'язкові платежі. Всі решта з бюджету кошти мають йти на допомогу військовим. Щоб мати можливість допомагати військовим, нам потрібно наповнювати бюджет і виконувати законодавство про І про акцизи, і про заробітну плату, і по наповненню, по податках на нерухомість, на землю.
Поєднання літератури, театру та мистецтва, арт-простір та його учні з кооперацією автора книг Володимиром Бодні відбулася незвична колаборація, де художникам було доручено намалювати ілюстрації до книги письменника. Дивіться далі. У Надвірній в арт-просторі відбулася літературна зустріч дітей із автором 9 книг Володимиром Бодні. Юні присутні могли послухати, як відбувався процес праці над новою книгою «Віра в Байрактар». Звернувся до дітей і сам автор Володимир. Кожен з дитинства цікавиться казками, розповідає автор. Також пригадує своє дитинство та вплив бабусі, яка привила любов чоловіка до казки.
А вже як казки оце створювалися, і сама ідея, ну я скажу, ми це в 22-му році плели сітки, ну, маскувальні, ну, вірніше, як вплітали ці стрічки у чарунки цих сіток, сітки вже були готові, і там директорка Центру позашкільної освіти Руслана Львівна, ну, якби узнала, що я трохи щось пишу, і якби запропонувала, каже, ну, як ви щось, може, напишете для дітей? Я кажу, та не знаю, я з тим не стикався, якби ніколи. Ну, вона каже, ну, ви спробуйте. Ну, я спробував, <laughs> написав одну казочку. Ну, от якби відбулася зустріч із дітьми ВПО, і там навіть звіт є такий в Ютубі, зустріч в умовах війни називається він. Потім Руслана Львівна ще мені запропонувала, ну, ви, можливо, напишете і книжечку якусь. <laughs> Я кажу, ну, не знаю, я кажу, для дорослих пишу це. Але спробував, і от це було 3 місяці літа, я за літо написав, і вже у вересні, чи в кінці, чи на початку жовтня я вже познайомився із Жанною Дмитрівною, і якби цей спільний проєкт відбувся, що діти працювали, художні школи почали працювати над ілюстраціями до книжки. Але пам'ятаєте, кінець 22-го року, початок 23-го року – це були жахливі дні, коли вороги бомбували нашу енергоструктуру, і тому якби загальмувався процес з ілюстраціями. Але от <laughs> пані Віта мені казала, що навіть додому дітки брали ці ілюстрації при свічках, там це їх малювали. Кожен з дитинства там цікавиться казками, там у нього є свої любимі герої. Ну от як про себе я скажу, коли я був маленький, мене знайомила з казками моя бабуся Ганна, ну, матусина матуся. І от її вже давно нема, 33 роки, але от вона як магнітом до мене її тягнула, вона мені розповідала такі цікаві казки про лицарів, як боротися зі злом, там про чаклунство, про відьм, як теж треба їх перемагати. Ну, от, ну, якби якась така Основа була у мене, і я на цій основі, напевно, щось брав до своїх казок. Ну, тож і так би і я до своєї бабусі мене так тягнуло, тому що вона мені розповідала цікаві казки. Навіть тут до сих пір вона коли-неколи мені сниться, коли приходить ві сні, ну вже там ці казки мені не розповідає, якби більше мовчазна, але цей день, ну так якби знаковий день, що я як побачу, ну день такий вдалий, виходить, і казковий. Ну таке, це я не обманюю, це точно так є. От.
Також звертаю увагу гостей зустрічі на особливість дитячого погляду на світ, який кардинально відрізняється від дорослого.
З дорослими важче знайти мову, чомусь дорослі вони завжди кудись спішать, там вони їм недостатньо часу заглянути в дитячі серця, але от бабусі, дідусі, вони можуть навчити мудрості, можуть навчити чомусь такому, ну, тому що в них є такий великий досвід, вони майже пройшли свій шлях життя, а дитина сама по собі, вона теж мудра, тому що вона народжується із чистим, ясним баченням світу. Вона, якщо кажуть, це дивитися на світ очами дитини, то можна побачити істину. Ну так от істину бачать і істину бачать і бабусі, дідусі, істини бачать і їх внуки. І тому це такий спрацьовує магніт у них, вони притягуються одне до одного. Ну а з дорослими ну, трохи складніше, тому що дорослі вони поспішають, в них діла, справи, все таке.
Після виступу автора глядачі могли спостерігати незвичне поєднання декількох культурних напрямів, милуватися ілюстраціями художників, поки талановиті діти відтворювали сцену із казки.
Та ось старійшини цього села порадились.
Що будемо робити? Давайте всіх жителів зберемо на віче.
Запросили всіх представників тваринного світу пернатих. На порядок денний було поставлено тільки одне питання.
Що потрібно зробити, щоб в селі стало світло?
Прозвучало багато різних пропозицій.
А давайте розпалювати багаття і вдень, і вночі.
Відразу всі проголосували за. Але потім, трохи подумавши, все-таки відмовили.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.